Сьогодні проводилось мероприємство, присвячене до Дня художника. Кожного року наша компанія відзначає це свято у своєму вузькому колі, відсвятковуючи корпоративом або ще якоюсь іншою подією. Але цього року, з огляду на політичну ситуацію в країні та наше сіре буденність, ми вирішили винести свято на загал, потішити мешканців міста і одночасно допомогти нашим військовим отримати якісну медичну допомогу, яка їм так необхідна. Сьогодні в межах нашого свята ми проводили майстер-клас з живопису, де кожен бажаючий міг спробувати себе в ролі художника та розфарбувати своє сіре буття, додати в нього яскравих гарних фарб. Також була зроблена програма для дітей, тому що діти – це наше майбутнє. В кожному з нас живе художник. Ми прагнемо, щоб наші маленькі дітки жили в мирному, процвітаючому сьогоденні.